Цикорієвий салат. Гляньте, яка красота. Такий він тут уже закручується, накручується. І там в серединочці він е, з прожилочками, з розовенькими, з розовенькими прожилочками. От, це інший сорт. Такий красивий, рослинка теж. Листя таке закручується в качан, наче як пекінка. І вон ще одна така рослинка з цього сорту. О, це в пачці було декілька сортів салату цикорієвого. Там різні різні сорта, і Вітфол, і Радічіо. І ось бачите, такий лист красивий. Тут уже гусінь об'їла, була дуже красива зелень. Красивий, красивий, такий розлогий, прям вообще красень такий кущ, був, не встигла зняти. Залізла сюди, а тут гусінь запоїла. От, цвіте він, звичайно, як звичайний цикорій. Ось в мене одна рослинка зацвіла. Як звичайний цикорій цвіте, можна збирати насіння. Ось тут, але він цвіте вран, рано вранці цвіте. І е, зараз вже обід. І ось одна рослинка впала, буде мені давати теж насінинки. Такий красивий, не знаю теж назву цього сорту цикорієвого салату. Не знаю ще назву. От. Бачите, буде цвісти. Листячко можна зривати, їсти, якщо вашому смаку таке підійде.